Люксова відпустка. Реєструйся і відпочивай за рахунок Люкс ФМ.
На Росії почався дефіцит пального через удари українських дронів по НПЗ, нафтопереробних цих заводах. У Приморському краї та Владивостоку величезні черги на АЗС, на трасі Москва-Ростов, Краснодарськ кілометрові черги з вантажівок. У тимчасово окупованому Криму також фіксуються проблеми з бензином. Водії стоять в чергах та беруть з собою каністри. До того ж, вартість бензину за тонну оновила історичний максимум. І що не кажи, а з цим питанням у росіян дійсно виникають проблеми. І це правда. Абсолютно логічно припустити, чому саме виникають проблеми. Проблеми виникають тому, що всі ці точки, де переробляється нафта в паливо безпосередньо для того, аби автівки їздили по цим точкам, систематично Україна наносить удари. Навіть якийсь був момент у росіян, що вони перестали експортувати пальне, аби для внутрішнього ринку його почало вистачати. Звісно, всю цю історію вони завернули в красиві слова, що там у них щось десь, і начебто все йде по плану, і проблем немає. Але ну всі одразу зрозуміли, що і до чого. Тут не потрібно бути генієм, щоб зрозуміти, чому саме росіяни перестали продавати це паливо за кордон. І, як ми бачимо, зараз дуже дійсно серйозні великі черги. В тому числі і в телеграм-каналах ви зможете спостерігати різні відео, де просто стоять вантажівки і дійсно ці кілометрові черги. Можна сказати тільки одне, що це буде продовжуватися. Так, можливо, результат не такий швидкий, як нам би хотілося, але, по-перше, він є. По-друге, Україна крокує і далі до цього результату. І з кожним разом ці результати збільшуються. І це дуже не тільки вражає, це і дуже корисно нам всім бачити, розуміти. І от якраз таки ці новини, які стосуються ракети «Фламінго», також, я думаю, привідкриють для нас з вами багато цікавих новин, які будуть відбуватися, і багато не дуже цікавих, не дуже приємних новин для Путіна і всієї цієї компашки, бо якраз таки такі ракети, як «Фламінго», дійсно можуть зробити дуже болючі укуси. Скандальні інвестиції Трампа. Президент скуповує облігації на 104 мільйони доларів. Небагато б здавалося, але все ж таки. Президент США Дональд Трамп опинився у центрі нового фінансового скандалу. Журналісти Bloomberg з'ясували, глава Білого дому скуповує облігації на сотні мільйонів доларів у той час, як його політика безпосередньо впливає на компанії, чиї боргові папери він купує.
За даними фінансового звіту, оприлюдненого Білим домом, Трамп здійснив 690 угод на суму щонайменше 103,7 мільйона доларів. Перші покупки були зроблені вже наступного дня після його інавгурації. Він інвестував не лише в облігації місцевих органів влади та муніципалітетів, а й у корпоративні боргові папери великих американських компаній. Зокрема, 10 лютого Трамп придбав мінімум по 500 тисяч доларів облігацій компанії Qualcomm, Home Depot та T-Mobile US. Трохи пізніше він купив ще щонайменше на 250 тисяч боргових паперів компанії Meta, це Facebook.
Аналітики наголошують, що це створює очевидний ризик конфлікту інтересів. Коли президент Сполучених Штатів інвестує в компанії, які потерпають або виграють від його ж рішень щодо тарифів чи технологічної політики, це підриває довіру до самого інституту влади, коментує експерт із державної етики Річард Пейн. Фактично, на відміну від попередників, Трамп не відмовився від своїх активів і не передав їх у сліпий траст. Закон не змушує президента продавати бізнес чи активи, але всі лідери з 1978 року робили це добровільно. Трамп – перший, хто вирішив цього не робити, пояснює професорка права з Джорджтаунського університету Мері Льюіс. Сам президент відкрито говорить, що не бачить у цьому проблеми. Я заробляв гроші до політики і роблю це зараз. Це нормально. Я лише доводжу, що Америка може перемагати і бізнес процвітати, заявив Трамп під час однієї з зустрічей із бізнес-лідерами.
Його статки за індексом Bloomberg Billionaires нині оцінюються у 6,4 мільярда доларів. Лише криптовалютні проекти і частка у Trump Media додали йому понад 620 мільйонів доларів у 2025 році. Його імперію, яка включає курорт Мар-а-Лаго та десятки компаній, керують сини. Проте критики попереджають, такий підхід може поставити під сумнів будь-які його рішення. Коли американці бачать, що президент одночасно і ухвалює політику, і заробляє на ній, довіра до влади руйнується, каже колишній чиновник урядового офісу етики Даніел Гофман.
Отже, Дональд Трамп не лише керує країною, але й активно примножує власний капітал, купуючи облігації на десятки мільйонів доларів. Скандал у тому, що ці компанії прямо залежать від його ж політичних рішень. Простими словами, Трамп грає на двох дошках одразу – як президент і як бізнесмен. Він ухвалює рішення, які впливають на ринок, і паралельно інвестує в цей самий ринок. Це схоже на гру із зав'язаними картами, де виграє тільки він.
Ну і продовжуючи історію з Трампом, ми зараз поговоримо про його геополітичний внесок, але от ця історія з заробітком дуже цікава. І насправді, ну, як для мільярдера і як для людини, яка займається не тільки політикою, а ще й може на ній торгувати відкрито, то, звісно, 104 мільйона доларів, можливо, і не така вже й велика сума, але це ж тільки те, що знайшли поки що. І цікаво було б подивитись на більш ретельне дослідження, можливо, його сім'ї, можливо, ближайшого оточення. Бо, наскільки мені відомо, в Сполучених Штатах, ну, м'яко кажучи, не прийнято на такій позиції торгувати. Якщо не помиляюсь, за це засуджували і Пелосі за те, що її чоловік заробляв, хоча вона сама не заробляла фактично і не могла цього робити за американським законодавством, але от заробляв на цьому чоловік, на інсайдерській цій інформації. Ну, ми можемо тільки уявити, як найближче оточення Трампа може заробляти на такій інсайдерській інформації. Ну і ще трошки про геополітику і Трампа. От, наприклад, Орбан знову вставляє палки в колеса. Трамп намагається вмовити Будапешт не блокувати Україну в ЄС. Тож президент Трамп зателефонував прем'єр-міністру Угорщини, щоб дізнатися, чому той блокує переговори про вступ України до Європейського Союзу. Про цей дзвінок повідомляють джерела, знайомі з перебігом розмови. Телефонна розмова відбулася одразу після багатогодинних консультацій Трампа з президентом України Зеленським та низкою європейських лідерів у Вашингтоні. Головною темою була війна Росії проти України та пошук умов для перемир'я. Європейці прямо попросили Трампа втрутитися і переконати Орбана припинити блокування української євроінтеграції.
На певному етапі зустрічі союзники звернулися до президента Сполучених Штатів з проханням використати його вплив на Орбана, розповіло джерело. Його позиція стала головною перешкодою для початку переговорів щодо членства України в ЄС. Угорський прем'єр відповів жорстко. На своїй сторінці у Фейсбук він заявив: членство України в Європейському Союзі не надає жодних гарантій безпеки. Тому пов'язувати вступ із питаннями безпеки є непотрібним і небезпечним. Україна зі свого боку наполягає, що членство в ЄС має стати частиною пакета гарантій, які не дозволять Росії здійснювати нові територіальні захоплення після запровадження перемир'я.
На тлі цього угорська сторона навіть висловила готовність провести у себе наступний раунд переговорів між Путіним та Зеленським. Одразу після дзвінка Трампа оголосив, що прагне організувати зустріч на найвищому рівні між російським та українським президентами, а також тристоронній саміт за своєю участю. Час і місце цих подій поки не визначені. Однак Орбан, відомий як близький союзник Трампа та натхненник правих популістів у всьому світі, продовжує залишатися найбільш проблемним гравцем у Європейському Союзі, пише видання Bloomberg. Він систематично блокує пакети допомоги Києву, виступає проти санкцій проти Росії та критикує політику Брюсселя. Американські чиновники уникають публічних коментарів щодо змісту розмови у Білому домі, лише зазначили, що варіанти проведення майбутнього саміту ще обговорюються.